Розбираємо сьогодні схему рухів танцю джайв. Отже, стаємо одразу боком, праву ногу готуємо і переходимо невеликим, дуже маленьким кроком назад. Ми переходимо вагою тіла на задню ногу на праву і переходимо вперед на ліву, як невеликим кроком, сильно не підіймаючи ногу. І назад, вперед, вбік. Назад, вперед, вбік. Назад, вперед, вбік. Назад, вперед, вбік. Інша нога, я розвернуся іншим боком. Ліва нога у нас йде вбік і зараз буде йти назад. І назад, вперед, вбік. Назад, вперед, вбік. Назад, вперед, вбік. Назад, вперед, вбік. Рухаємося далі. Крок, приставка, крок. Наше шасе. Разом зі мною готуємо ногу, як в дзеркало. Крок, приставка, крок. І підіймаємо зараз ногу не сильно високо, так, щоб ми повністю перейшли на одну ногу. Крок, приставка, крок. Перший крок у нас буде маленьким. Далі ми закриваємо наші ноги. І другий крок у нас може бути трошечки більшим. І крок, приставка, крок, крок, приставка, крок. А як ми рухаємося тут? Ми постійно вагою тіла на носочках, ми не переходимо на п'яти, але якщо ми ставимо п'ятки, ми все одно залишаємося вагою тіла на носочках. Ми переходимо на полупалець, далі ми закриваємо ноги на полупальцях і переходимо в бік і ставимо тут п'ятку. В бік, пам-пам. І крок, закрити крок. І крок, закрити ноги, крок. Крок, закрити ноги, крок. Нам потрібна супер а, компактна дія нашого шасе. Більше кроки ми завжди встигнемо зробити, а ось менше це треба підлаштувати себе. А, отже, перша наша дія буде основний крок в два боки, як а, така тренувальна версія. І з правої ноги ми з вами починаємо. Назад, вперед, вбік, приставка, крок. Назад, вперед, вбік, приставка, крок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. До вас боком. Готуємо праву ногу. І раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ми з вами зробили в обидві сторони, в обидва боки.
Але тут буде певний нюанс. Коли ми йдемо з правої ноги назад, то це у нас буде партія партнерки, тобто дівчини. З лівої ноги назад це у нас буде партія партнера, тобто хлопця. Я розвертаюся одразу спиною, тільки в один бік, за партію партнерки. І назад, вперед, в бік пам-пам, в бік пам-пам, назад, вперед, в бік пам-пам, в бік пам-пам. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, три, чотири, три, чотири. Зараз я так рахую, тому що це набагато легше для сприйняття самої е, схеми руху. Але давайте для координації зробимо і в інший бік, за партію партнера. І раз, два, три і чотири, три і чотири. Раз, два, три і чотири, три і чотири. До вас боком партія партнерки. І права, два, в бік пам-пам, в бік пам-пам. Права повернутись, в бік пам-пам, в бік пам-пам. За партію партнера. І ліва пам, в бік пам-пам, в бік пам-пам. Ліва повернутись, в бік пам-пам, в бік пам-пам. Отже, рухаємося далі. У нас є наш, е, наша серединка цього руху – це шасе. І зараз ми з вами спробуємо одразу зробити чотири шасе вперед і чотири шасе назад. З правої ноги. І крок, приставка, крок, така невелика діагональ. Далі розвертаємося. Крок, приставка, крок, крок, приставка, крок, крок, приставка, крок. Робимо невелику паузу. І крок, приставка, крок, крок, приставка, крок, крок, приставка, крок, крок, приставка, крок. Або крок, закритий крок, коли ми закриваємо наші ноги. Отже, до вас боком права нога готова. І ша, се, ша, се, три, те, четверта. Пауза. Назад. І ша, се, ша, се, ша, се, ша, се. Тобто у нас чотири шасе йдуть вперед, як по діагоналі, такою е, діагональною, як такою ялинкою, скажімо так. І те саме ми робимо назад. Ми тут можемо додавати наш крок назад, як такий певний момент початку, а потім ми зробили чотири шасе.
І те саме назад, вперед і чотири шасе назад. Але головною частиною, головною схемою все ж таки залишається, що саме чотири шасе ми йдемо вперед, чотири шасе ми йдемо назад, щоб не було плутанина саме по схемі. Наступне. А, якщо у нас постійно на таких невеликих кроках є танець джайв, то невід'ємною його частиною є кіки і їх інтерпретація, як у нас рухаються наші ноги з якимись цікавими поєднаннями і так далі. Але тут також є певна база. Я розвертаюсь боком з правої ноги до себе, випрямляємо, до себе, збираємо, до себе, випрямляємо, до себе, збираємо. Вгору, вперед, вгору, вниз, вгору, вперед, вгору, вниз. Важливо, що коли ми а, наче кидаємо ногу вперед або вбік, ми її все одно контролюємо. Ми її не затискаємо так, щоб прям супер сильно було. Ні, але контролюємо, куди саме ми зараз її можемо поставити. Отже, наша нога рухається по діагоналі вперед і носочком тягнеться вниз і вперед. Якщо ми хочемо зробити досить високу дію, ми будемо підіймати коліно вище і випрямляти нашу ногу, якби кидаючи, але контролюючи нашу дію. Зараз ми розбираємо найпопулярнішу схему в наших рухах, коли ми робимо вперед і трошечки вниз, не вгору, так, щоб ми розуміли саме дію. Наша важлива частина тут є рух нашої ноги без затисків, але при цьому не з неконтрольованою такою силою, з тим, щоб у вас тут коліно аж стріляло. Ні, щось середненьке ми тут знаходимо. І зараз ми розбираємо, нагадаю, тільки схему, а деталі техніки ми будемо розбирати трошечки пізніше. До себе вперед, до себе вниз, до себе вперед, до себе вниз, до себе вперед, до себе вниз і вперед, і вниз. Один до себе, там до себе, пам до себе, пам до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та сама дія у нас буде вбік. Головне тут тримати свою поставу і не нахиляти себе нікуди відносно нашої ноги. До себе, вбік, до себе, центр, до себе, вбік, до себе, центр. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Боком.
Тут ми можемо починати, в принципі, з будь-якої ноги. Давайте почнемо з правої. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нагадую, що це тільки схема. В танці джайв можна додавати ще таких певних стрибків, але цю техніку і певні правила безпеки ми будемо з вами також розбирати.